Привіт, друзі! Хочу дати вам розклад на завтрашній день, 11.11.2024 року по системі Піфагора. Чому варто цей день відмітити і запустити енергії, підключитись до цієї мощної, сильної, трансформуючої дати? Пояснюю і розказую. Значить, робимо такі вичислення, зводимо всі цифри до однозначного числа. Значить, 1 плюс 1 буде 2, 1 плюс 1 буде знов 2, тут буде 2, 2 плюс 0, тут буде 2 плюс 4, виходить 6. І далі ми рахуємо 2 плюс 2 – 4, 2 плюс 6 – 8, разом виходить 4 плюс 8 – 12, 12, і разом 1 плюс 2 буде 3. Трійку пишемо як суму числового ряду. Тепер будемо малювати мандалу. І з поясненнями. Я дуже багато пояснень слухала, але все-таки цифри управляють по системі Піфагора, це саме краще видно, і можна підключитись до тих космічних енергій. Малюємо дев'ятиарканну систему, де в нас одиниця, нагадую, Сонце, двійка – місяць, трійка – Марс, четвірка – Меркурій, п'ятірка – Юпітер, шестірка – Венера, сімірка – Сатурн, вісьмірка – Уран, дев'ятка – Нептун. В кожної планети є свої характеристики. Так, в чому унікальність цієї дати? Дивіться, ми малюємо цифри у вигляді крапок, обозначаємо. У нас одиниці. Раз, два, три, чотири. Малюємо крапки. Раз, два, три, чотири. Одиниця в нумерології Піфагора обозначає символ сонця, єдиного центру всього сущого, наше вище я і прагнення наше до розвитку, до світла, до єдності, свідомості всього живого, всього людства на землі. Сонце – життєдайна енергія. Без сонця не було б життя на землі. Центр життєвої енергії, символ нашого духовного устремління до світла, до чогось вищого. Значить, в нас 4 одиниці. Далі ми малюємо слідуючий крок на двійку. 1, 1, 1, 1, двієчка. Далі ми продовжуємо двійки, дві двійки, малюємо дві крапки, дві двійки. І після двійки в нас йде четвірка на Меркурій. Двійка – це у нас Луна, підсвідомість, зв'язок свідомості і підсвідомості. Четвірка – це інтелект, Меркурій, пам'ятаємо, да? І далі в нас код сущності, трійка йде. Зв'язок між Меркурієм і Марсом. Така енергія, сильна енергія. Чому саме портал 1111? Що ж таке в нумерології 1111? Є числа, королівські числа або кодові числа, які не приводяться до однозначного такого значення. Ми вже не прибавляємо числа 11, 11, 22, 22. Не прибавляємо. Чому так кажуть, що портали відкриваються, і це якісь знаки, і 33. Значить, 11 означає в нумерології Піфагора Прозерпіна. Число повної людської трансформації. Це вища вібрація сонця. Якщо сонце одиниця, то тут у нас йде 4 одиниці. Вища вібрація сонця, вища воля, сонячна енергія, воля нашого духу. Це Вища система, яка створює порядок на землі, матеріальний порядок, який йде по прямому лучу зараз в цей день від сонячної системи, від нашого управителя Сонця. Якщо Прозерпина уплотняє дух, думку, ідею творця на матеріальний рівень, ми маємо дуже добре подумати, вияснити і запланувати, яких же змін ми хочемо. Але ці зміни мають стосуватись не тільки матеріального якогось достатку, матеріальних цілей, а саме прагнення до духовного, до вищого. І коли ми будемо в такому стані знаходитись, велика вирогідність матеріалізації, тому що четвірка – це думка, а трійка – це енергія для застосування вашої думки і заземлення на земному рівні. І якщо Прозерпина, вона дає ущільнення, матеріалізацію космічних енергій, то Плутон йде, це двері із матерії, виходу із реінкарнації, Плутон – символ смерті, а Прозерпина – це народження, перенародження і глибинна трансформація тих процесів і тієї матерії, в якій ми вже живемо. Розумієте? Це, можна сказати, клітинний, молекулярний процес відновлення матерії. Ми зараз, як та матрьошка, будемо пропускати в свої тіла цю космічну енергію і омолоджуватись, оздоровлюватись, вібрації будуть підвищуватись. Тому дуже важливо в цей день, от завтрашній день, провести дуже так творчо, созидательно, на високих вібраціях гарних. Тому бажаю всім не пропустити цей день, бачити, що відбувається, бути уважними, бути усвідомленими і використати цей день. Цей день ми можемо, цей день буде мати вплив на ближайші півроку або навіть цілий рік. Тому бажаю всім успіху, успіху в духовних починаннях і в реалізації ваших планів. До зустрічі. Ваша Анастасія, нумеролог, нейрограф, таролог.